Ми вас вітаємо, це група 29 для тих, хто ще не знає. Ми дуже класні хлопці, у нас дуже гарний настрій і хочемо показатись сьогодні як найкраще. Ми навчаємося в центрі професійно-технічної освіти номер 1 Без кваліфікованого газетка не обходиться ні один завод. підприємство, навчальний заклад і звичайні житлові будинки. Ось ця професія дуже відповідальна та небезпечна. До вашей уваги вирш Электрик в выполнении Тарнадского Виталия. Если фазы замыкают, если рвутся провода, непременно приглашают в дом электрика тогда. С напряжением он ладит, знает, где бытует ток. Все починит, все наладит, электрического знаток. Он владеет инструментом, схему может прочитать и предъявит документ вам с группой допуска на пять он осветит ваши будни, он подключит вас к сети, и ему совсем не трудно срочным вызовом прийти. Да, электрик друг надежный, с ним по жизни хоть куда. Он с прибором очень сложным, разберется без труда. Без него стоят заботы и не светят фонари. Да, электрик без работы, нонсенс, что не говори. Після закінчення навчання багато з нас піде в армію. До вашої уваги сценка це україно американське військове навчання. Я перепрошую прощення. Генерала сьогодні не буде він дочку заміж віддає. А що полковника не могли прислати? Так він сянь. <світ> і так, завдання номер один. Висідати війська на південному березі Криму. А, я, сей, я розкався, що <світтє> <світтє> Смотрите, що, на військовий слабий що? Там же ж, пля... там же ж пля... пляж. Пляж, план. А у цьому? Джоні, там п'ятниця, торговий день. Татари дині продають. А, Ви знаєте плоху американську армію? Джоні, ми хорошо знаємо кримських татарів. Завдання номер два. Використовуйте авіацію. А, О, Льоса, Люза, подала в Солодук, Солодук, не видим, Алло, Ало, Ти де? в плену, говорити можеш. Короче, берешь ключи у Завгара, поднимаешь воздух все наши болевые самолет. Вы зв'язок. У нас аппарат секретный, переходит ласки сообщают. Алло, Стецю, Переходим на секретну связь. Шо, шо, карточку лайв встал. Противника в а ми тут вчора з умом сетку на рибу ставили, там нічого не було. Це ж умовно. А, умовно? Ну тоді у нас умовно 200 підводних водо 200 підводних водок з підтримкою 200 вертольотів за зроблять вам там. Проведемо прищатику порад і це вже не умовно, бо на апарат у нас завжди є гроші. Ну, ми йдемо підраховувати голоси, а ви поки поговоріть про все в неофіційній обстановці. Джоні, я перепрошую прощення, а як у вас там з зарплатою підполковників в вона Три тисячі доларів. Ох ти, О, а, ну так, да, да, у нас десь теж так. Це від продаж. А, а які продаж? А, так ти не знаєш, ми ж країна, які бореться з демократією, продаємо оружі. А хто не бореться? Тільки патрони. <рес> Результати навчань. Перемогла Україна. Вітаю, підполковник Манцюк. Бажаю підполковник! А Аполлковный мандюк. включено, там дивись. не Наша група сповнена талантами. Вітайте! Віталій Канавський з піснею Я люблю тебе де слышиш. No et quedes, no truco i

Алло. Крім навчання, ми ще любимо відпочивати. До вашої уваги сценка таксі. I <laughs> А почему там не голодна? Но когда-нибудь эта девушка все поймет, подойдет ко мне и не гонишь мне, жизнь. Я люблю тебя, я люблю тебя, милый мой, Поцелуй меня. 6 Господи. Анжел. Анжела. На выходной. Она постригла мою девочку, как девочку с окружной. Женщина, что вы от меня хотите? Что от кого? У меня также только светлая короткий отряд моди. кирней списанными платьбами Приходить до нього в місні Тарам і лупцює його кобзарем по голові. Віж, ревета стогне. Ревета стогне. Непер широкий. Непер широкий. Сердітий вітер залівав. Сердітий вітер завивав, це ти вже тут всіх завівав. Долу Додолу вербі Долу вербігне. Широкі Високі, хоч читай правильно Горами хвілю під'їма. Горами хвилю підійма Віктор Федорович, я вивчив ету мову. Микола Янович, я як справжній патріот, завжди дбав, дбув і буду дбати нашу думу, як Україну. І нашу рідну нуцю моу. І знову Віталій Гарнавський з піснею «Малиш». Сердце сердцу дверца твоя закрылась, В черной тени Любовь укрылась и Я останусь один, но все же Ничего уже не поможет Я же знаю Как трудно быть вместе Но я смогу Простить тебе И я смогу понять Глупя Все обиды ложь, Мы поставим Но ответ и опять молчи, что застречи прощать. Молочь и И обиды и луч, мы построили прошу, но опять и опять на ручку, что за встречу прощай, Малыш, мы с тобой навсегда Не сходили остаться, Но я смогу простить тебя, И я смогу понять, любят все обиды и ложь. Мы поставили просьбу, Но в ответ не опять молчишь. Что-то в речи прощай, не с тобой навсегда Не смогли мы остаться. Но если смог бы простить тебя, И, и я смог бы понять, Любя все обиды и ложь. Мы поставили просьбу, Но в ответ Посмотрите, прощай, малыш, мы с тобой навсегда несмотримо остаться.